Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Ой, засвіти місяченько всі ліса і всі поля, бо шлях буде далеченьким, молить віри дівчина. Поки вірим, поки любим, не зламати нас ніяк. Волі в людях повні груди, не існує слова страх. Ви готові повернути кримські зорі? Ви готові? Бо думки вже біля моря. Ви готові повернути кримські зорі? Ви готові? Подумки вже біля моря. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Так буває, втома біль накриває, але знаєм, робить сильним, що вбиває. Гей, гей, розквітає потихеньку наша ненька. Гей, гей, світає, перемога вже близенько. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Гей, гей, люлі, люлі, не кує для них зозуля.
Чуєш, а у нас є якісь нові молодіжні слова, окрім крінж?
Ні.
Ні? Окей. Ну що, друзі, з вами знову рубрика «Крінж-пакет», і з нами знаєте хто сьогодні? Звичайно. Маша Кондратенко випустила черговий хіт, і, вибачте, я мовчати більше не можу.
Маша, люлі-люлі, ворогам покажем дулі. Ти серйозно? Якби примітив був людиною, то це була б ти. Але нещодавно Маша Кондратенко випускала стабільно паршиву пісню, і це була геть інша творчість, справжня Маша. Але, напевно, шароварщина – це більш швидкий шлях до успіху, і Маша обрала саме його, на жаль. Але я сподіваюся, що в майбутньому Маша зможе нам запропонувати щось більш цікаве і оригінальне. Побачимо, побачимо.
Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем.
Алло? Так, що? Квитки на концерт Маші Кондратенко? Так, та, да, давай, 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 давай.